Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, скажіть нам, будь ласка, чи є якісь ще перепони, що заважає українській армії перемогти русню, перемогти Путіна, викрити всіх його колаборантів і взагалі, що нам необхідно для перемоги і для звільнення України від окупації? Ну, йде зміна, зміна подій. Нам необхідні гроші. У нас великі грандіозні плани по звільненню. Три етапи. Так, нам заважає. Дивіться, вийшли такі карти. А, ні, буде, буде, буде. В світі по світу є агентура, я би так сказала, яка працює на Путіна. Він вставляє палки нам в колеса. Це його план. Головне для нього це, щоб нам не надходила необхідна допомога. Він взагалі в шоці. Для нього це Верховний суд. Але справа в тому, що б він не робив, нам все одно дадуть усе. Ми будемо дуже-дуже забезпечені. І світ став на нашу сторону. Бо раніше було так, що робіть з ними, що хочете, руйнуйте. Нас віддали як жертву Росії і сказали, ми, ну, не відчуваємо до України нічого, будь ласка, забирайте, нам все одно. Так, але те, що відбулося потім, викриття. Відбулося таке викриття, і це Путіну зламало його план. І більше не спрацьовують ні його агенти, <clears throat> не ті, що дуже люблять Росію, вже Росію ніхто не любить. На Росію чекає розправа. Розправа за всі її діяльність. І це тримається в таємниці. І Україні треба так дуже записувати, планувати, занотовувати всі руйнування.
<clears throat> Бо на майбутнє буде розправа. Я би навіть так сказала. З Росії не залишиться. Оцих всіх військових злочинців буде знищено. А Росія буде брехати, <clears throat> намагатися брехати і здійснювати свою таку політику брехні. Так, я хочу забрати весь негатив. Заперечую. Заперечую. Верховний суд свідчить про те, що весь світ на боці України, це наше досягнення. Це наше досягнення, це нас врятувало. Бо Путіна був намір такий, щоб про нас ніхто не чув, про нас ніхто нічого не знав, не дивився. І взагалі було всім все одно. Це був його план. І він не вдався. Заперечую, заперечую. Так, заперечую всі ворожі плани. Так, я хочу забрати все. Так, заперечую. Я прошу вищі сили. Заперечую. Заперечую. Це був геноцид. Ой, <clears throat> це був геноцид проти дітей. Жінок, дітей. Заперечую, там щось мені йде, що навіть він як жертву приносив наше населення України в темні такі, як дияволу. Ну так, заперечую. Це все. Нас врятували. Так. Більше немає. Ну, все, його агенти вже в світі не можуть просувати його путінські такі. Це смішно. Їх не, вони більше не зможуть працювати. Жоден агент. Вони тікають все, вони вже тікають звідти все. Заперечую. Відкриваю дороги Україні до перемоги. Прошу вищі сили. Перекриваю.
Надати, відкрити дороги і забрати всі перешкоди перед українською армією, що їй заважає перемогти у русню. Забираються всі перешкоди, відкриваються дороги до перемоги. Абсолютно повна перемога над Росією. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Так. Це будуть тримати в таємниці до останнього, щоб його як врозплох, як зненацька, отак буде, як блискавка з неба його схоплять. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги Україні, українській армії до перемоги над руснею. Більше нема ніяких затримок у постачанні зброї. Відкриваю дороги на постачання зброї із світу. Більше немає нікого в світі, хто любить Росію і їй допомагає. Більше Росії ніхто не допоможе не зброєю, не фінансами. Відкриваються дороги до судів, відкриваються дороги до викриття військових злочинів Росії. Буде так, буде так, буде так. І абсолютно перемога України настає негайно, без перешкод. Забираю всі перешкоди, відправляю весь негатив ворогові, в нього одні перешкоди. В Росії одні перешкоди, а в Україні відкрита дорога до перемоги. Буде так, буде так, буде так. І настане перемога без втрат для мирного населення і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Та захистять всі мирні та буде захист всіх військових України. Настане перемога абсолютно. Да буде все сказано, здійснене. От. І так, більше немає нікого, хто на боці Росії. Українці всі будуть підтримувати, і це наша перемога. Весь світ з нами. Дякую за увагу.